Так, ми з Матвієм хату будуємо. Все. Тепер інші двері. Ой, частину іншу роби. Така в нас хата. Там дах є. Матвій двері робить. Матвій, двері криві. Подиви, які ти двері зробив. <laughs> Око тепер роби, щоб виглядати з дверей. Іди по ним, нічого страшного, посередині очко зроби таке кругленьке. А? О, тут роби так. Ні, лопату став і так як. Ага, молодець. Так. Ні, прям лопатою всією площиною. О, молодець. Там у нас дах, два вікна, двері, ручку. Ручку таку, як вухо, там роби, там багато місця. Ні, то лід, воно не щешиться, не треба. Зламаєш лопату. Не так. Так, ручку можна відкривати. На дверях можна щось намалювати. Тільки маленькі букви роби, щоб влізло. О, гарно. Ні, лопатою. Угу. Внизу випиши, там, де буква М. Ну, така хата у нас величезна.
Стою, якщо її поставити ось так, то вона буде вище, ніж ось це.
<laughs> Ой, світло вімкнули. Яка краса, яка краса, яка красива краса.
Все, тепер у нас не кілька. Ох! Та
У нас тепер ще є театр. Будинок величезний, біля нього такий малесенький театр. <laughs> Ну то може так здалеку на нього дивитися, може він далеко. Ліхтарі, скільки ліхтарів.
10 сантиметрів.
Ля, вони наче літають в просторі ліхтарики, так? Наче, ну, в ліхтарі наче ніжок нема, наче літають.
Ага.
<laughs> Якщо тебе не хочуть санки тягнути, то ти їх тягай. Ага, фокуси.
Вони такі, ми тебе не будемо тягнути.
Пішли на травичку.
Та, Матвійчик, тут якраз ця гірка на довжину санок. Пішли туди, десь там з'їдеш. О, давай тут тебе покатаємо.
Ай, все одно.
Сідай. Сідай.
Папа, будемо дрифтувати.
Давай. Ну ти що, тютю?
Так.
О, тут їдуть.
Папа, це в тебе санки наїхали. А!
І на що може виставляють?
Я зупинявся, блін, щоб не бачив.
Щось забрати?
А ні, то в нього ключі від посадки.
Від фасадів? <laughs> Ну нарешті. Нарешті він упав. Обтруси рукавички. Штани злізли. Резинки. Ну, не на том, ага.
Ой.
Зуби заховай.
Це краще американських горок. Папа, стоп! Стоп, мене штани, блін, зачепились.
За що?
Санки.
Де?
Я сказав, щоб ти зупинився.
Да, тут добре, тут можна кататися. Дай йому спинку.
Ай, не похотися.
Так, він наїхав на мене. Матвій, диви.
Головне, щоб він не підліз під цю.
Ой.
Да, я говорю, что там можно нахуй тут. Там можно спешить. Прибереш, папа?
А що це тобі дасть?
Я ось так думаю.
Де? Та тут
Папа, по голові тобі бахне.
Для чого мені треба голову туди?
Сніг.
Тривога знову?
Тривога.
О, дивись, синок, тут теплотраса якась іде. Бачиш? Як розставило.